Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми проговоримо про правила гостинності для всіх чемних хлопчиків та дівчаток. Давайте згадаємо, як Вінні-Пух з П'ятачком ходили на гостину до кроліка. Всі пам'ятають цей мультик. Що вони робили не так? Ну, по-перше, Вінні-Пух і П'ятачок прийшли в гості без запрошення. Стукали у двері ногами, негарно поводилися за столом. Еге ж? Ми з вами не такі. Ми знаємо народну мудрість. Гість у домі, радість з ним. В Україні здавна заведено, що всіх, хто приходить до нас з добром, ми вітаємо хлібом і сіллю на вишитому рушникові. У Київській Русі гостями називали чужинських купців, які припливали до нас з далеких земель. Гостинний господар завжди зробить так, щоб гостеві було не гірше, ніж удома. Тож давай дізнаємося про головні правила поведінки в гостях. Домовились? Слухаємо уважно і все запам'ятовуємо. Отже, завжди приходь вчасно. Не запізнюйся, але й не приходь занадто рано. Дотримуйся часу, який тобі призначили. Перед тим, як війти, постукай у двері або подзвони у дзвінок. Якщо ти прийшов не один або не одна, обов'язково не проходь першим. Пропусти вперед дорослого, а якщо ти хлопчик, то пропусти вперед дівчинку. Привітайся! Обов'язково, заходячи до будь-кого додому, привітайся. Але пам'ятай, коли ми вітаємося з іншими дітками або близькими людьми, ми говоримо «ти». А коли ми вітаємося з дорослими людьми, ми говоримо їм «ви».
Не демонструй іншим свій поганий настрій. Залиш поганий настрій вдома. А сам або сама будь привітним. Не чекай в гостях, щоб тебе розважали. Прагни веселити інших. Пропонуй ігри, розваги. І не відмовляйся від розваг, якщо їх пропонують тобі хазяєва. Будь акуратно одягненим або одягненою і причесаним або причесаною. Адже ти охайна дитина, правда? Подарунки, їх так приємно отримувати, але ще приємніше дарувати. Завжди бери з собою невеличкі подарунки. А якщо ти запрошений чи запрошена на свято, тим більше принести з собою подарунок для хазяїна обов'язково. Але пам'ятай, подарунок має бути доречним і приємним для того, кому ти його даруєш. Давай спробуємо дізнатись, чи доречні подарунки, які обрав Чомусик. Для хлопчика Чомусик обрав набір серветок для вишивання. Для дівчинки – автомат. А бабусі Чомусик вирішив подарувати водяний пістолет. Як ти думаєш, чи зрадіють таким подарунком? Я теж думаю, що не зовсім зрадіють таким подарункам ані хлопчик набіру серветок, ані дівчинка автомату, ані тим більш бабуся не зрадіє водяному пістолету. А твоїм домашнім завданням буде подумати, що ж можна подарувати іншому хлопчику, або іншій дівчинці, або бабусі. Подарувати так, щоб вони дійсно зраділи. Домовились? Відомий письменник Антон Павлович Чехов, який народився колись в українському місті Таганрог, казав: хороше виховання не в тому, що ти не прольєш соус на скатертину, а в тому, що ти не помітиш, як це зробив хто-небудь інший. Пам'ятай, в гостях робити зауваження іншим людям і дітям недоречно. Зроби вигляд, що все так і має бути.
Тож будь чемним гостем та привітним хазяїном. А я тобі дякую і до наступних зустрічей!